Я не знаю, де Оуен.
Твій чоловік не той, ким здається.
Що визначає тебе?
Ну а що визначає тебе?
Я запитала перша.
Немає нічого, чого б я не зробив для своєї доньки.
Міс Майклс, містер Майклс попросив передати це вам.
Вибачте, мем, ця будівля зачинена.
Мій чоловік працював тут, я намагаюся знайти його, я нічого не чула від нього.
Де мій тато?
Я не знаю, що це.
Ти в порядку?
Я не можу повірити, що це сталося.
Твій чоловік не той, ким здається.
Чому ти говориш про нього як про злочинця? Я не знаю, чому твій батько зробив це, але я знаю, хто він такий.
Він брехав мені і потім зник. Я хочу знати правду.
Я сказала, що ми знайдемо його.
Ханно, тобі треба забиратись зараз.
Йдемо швидше.
Ханна та її падчерка у неминучій небезпеці.
Нічого не хочеш мені розказати?
Ми повинні триматися разом.